Лише одним точним ударом наші воїни знешкодили щонайменше 60 російських окупантів. Приліт прийшовся по окупованій частині Донеччини. Там ворожі бойовики вийшли на шикування та чекали на командувача, а дочекалися Хаймарсу. Подробиці удару просто зараз на каналі Сейчас. Та спершу не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, аби не пропускати гарячі сповіщення. Отже, як стало відомо, 20 лютого Збройні сили України вдарили по шикуванню російських мотострільців у непідконтрольній нам ділянці Донецької області. Про це сповіщає, зокрема, російська служба BBC з посиланням на джерела. Та один за одним подію оплакують ворожі воєнкори. Вже відома практично точна локація пригоди. Як стверджується, вгатило по полігону біля села Трудівське у Волноваському районі. Як все було, за твердженнями кореспондентів. У цей момент в чистому полі на шикування вийшли військовослужбовці 36-ї гвардійської мотострілецької бригади, військова частина 06705, постійним місцем дислокації якої є місто Борзя Забайкальського краю. У мить удару військовослужбовці 4-ї, 5-ї і 6-ї роти цієї бригади очікували на прибуття командувача 29-ї армії Східного військового округу генерал-майора Олега Моїсеєва. Про приліт по полігону під час очікування на приїзд великого командира, в лапках, звісно, також заявив і пропагандист Роман Сапаньков. Новинна служба повідомляє, що загалом в розпорядженні понад 10 фотографій і відеозаписів із місця подій у них є, зроблених нібито одразу після удару. На них зафіксовано десятки загиблих, тіла яких лежать на землі. Кадри вже ширяться мережею, і дійсно там вся ділянка просто таки всіяна трупами ворожих бойовиків. Ми не будемо опублікувати всі матеріали з етичних міркувань, лише покажемо скріншот із заблюреними частинами, але я впевнена, з цього зображення і так все зрозуміло. Тим часом Z-пабліки вже підтвердили факт удару та справжність фото, кількість жертв при цьому не називають. Загалом, за різними оцінками, внаслідок удару могли загинути щонайменше 60, а то і 65 осіб. Соцмережами вже гуляють і їхні фото. А поки що, за непідтвердженими даними, сумну долю путіністів у формі міг розділити і командир військової частини полковник Гусейн Мусаєв. Ось він особистою персоною на знімку. Про його можливу кончину йдеться у дописі з локального чату. А в коментарях сердобольні росіяни вже оплакують втрати та нарікають окупантів героями. Імовірно, удар був завданий двома ракетами із РСЗВ «Хаймарс». Окремі джерела уточнюють, вилітали по загарбниках касетні снаряди GMLRS. Такі з'явилися на озброєнні ЗСУ відносно нещодавно. Так, видання «Політіко» писало, що Україна отримала такі поставки вже на початку лютого. Вони здатні вражати цілі на відстані до 80 кілометрів. Зазначу, що відстань від епіцентру влучання до лінії розмежування 27 кілометрів.
Завдавати точних ударів ракетам вдається завдяки коригуванню польоту через військові алгоритми супутникової системи глобального позиціонування. Ракета власного оснащення антеною GPS, що має високу стійкість до перешкод ворожих систем РЕБ. Основні пускові установки для цих ракет – реактивні системи залпового вогню М270 та М142 «Хаймарс». Офіційно на найвищому рівні ні Україна, ні Росія цього не коментувала. Втім, влада Забайкалля, звідки знешкоджені терористи родом, пригрозила власним жителям та наказала не робити репости. Ось що ті пишуть. Губернатор краю тримає зв'язок із Міноборони для встановлення достовірної інформації, що поширюється українськими інтернет-ресурсами. До появи офіційних підтверджень будь-яке тиражування неперевірених повідомлень може спричинити відповідальність за поширення неправдивої інформації. Довіряйте лише офіційним джерелам. Кінець цитати. Ну а тим часом у Читі скасовують концерти та несуть квіти й лампадки до пам'ятника бійцям так званого СВО. Нагадаю, 25 січня росіяни писали про удар із «Хаймарс» по розташуванню російських операторів на полігоні під Іловайськом у селі Покровка, знову ж таки на Донеччині. За їхньою версією, тоді було знищено 24 окупанти, а поранення отримали ще 4 військових. Як зазначалося у медіаресурсах, ударом було знищено операторів БПЛА із батальйону Судоплатова. Їхній проект називався «Судний день». Ну ось і настав судний день. Так от коментував цю подію журналіст Денис Казанський. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, як вам такі новини. І обов'язково підпишіться на канал Сейчас, аби стежити за подробицями та розвитком цих подій. Не забувайте також про вподобайки та тисніть на дзвіночки, аби бачити оперативні сповіщення. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. Приліт по самому центру окупованого Донецька. Місцеві телеграм-канали інформують, палає будівля так званого уряду квазіутворення ДНР. Невідкладно будемо розбиратися із феєричною бавовною у тимчасово окупованому місті тут і зараз. Рада бачити на каналі Сейчас. Підписуйтесь та рушаймо до подробиць. 20 лютого Донецьк здригнувся не на жарт. Непідконтрольний нам обласний центр отримав пропущений. За даними тамтешніх пабліків, жахнуло просто по центру міста. Очевидці показали наслідки із місця подій. Давайте оцінимо масштаби і ми.
Прилет по центру Донецка только что. Это библиотека, центральная библиотека, вот остановка. Я хер знает, что это прилетело, но это Хаймарс точно. Явно. Очень похоже, это просто какая дыра. Парни, осколков не видели?
Після обстрілу місцеві помітили дим в районі будівлі, яку путіністи охрестили урядом ДНР. Хоча по факту ми розуміємо, що це самопроголошена структура невизнаної та абсолютно незаконно утвореної псевдореспубліки, як вони там себе люблять називати. Такий вигляд нині мають будівлі після атаки: посічені фасади, розбиті вікна та розкришений асфальт по периметру. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко написав, що, судячи з місця вирви, прилетіло не з боку Збройних сил України, тобто росіяни самі вдарили по собі. Далі не можу не зацитувати. Це якщо без сарказму. Хоча як тут без сарказму, не розумію. Коли вони борються за право бути обстріляними росіянами, віддаючи за те тисячі власних життів. Кінець цитати. Також, якщо вірити тамтешнім псевдомедіа, пожежа розпочалася у Червоногвардійському районі окупованої нині Макіївки після обстрілу. Нагадаю, раніше телеграм-канали пропаганди до цього неодноразово наголошували, що після захоплення Авдіївки на Донеччині стане спокійніше, адже нібито наші військові не зможуть цілити по ворожих об'єктах. Що ж тут сказати? Прорахувалися у судженнях. Повідомляють, що цієї ночі так само було неспокійно на Донеччині, зокрема і в самому місті. По ньому було випущено 20 ракет із РСЗВ. Зокрема, найбільше постраждали Куйбишевський район самого Донецька. Інформації про наслідки обстрілу на даний момент немає. Аби цим не завершувати, розповім, як розпочали день росіяни. Спойлер, ще з ночі вівторка щось не задалось. Брянський губернатор Олександр Богомаз пише наступне. Припинено чергову спробу українських терористів зробити атаку за допомогою БПЛА. Два безпілотні літальні апарати літакового типу знищені над Погарським районом і Стародубським муніципальним округом силами протиповітряної оборони Міністерства оборони РФ. Постраждалих та руйнувань немає. Кінець цитати. Це, зазначу, було близько 5-ї ранку і вже був другий наліт дронів. А перший же трапився з мешканцями прикордонної Брянщини за першу годину після опівночі. Не щастить цьому регіону аж ніяк. Минулого вечора о 20:18 за місцевим часом надійшло повідомлення про спалах за адресою Брянськ, Радянський район, вулиця Карачеська. Після прибуття встановлено, що горить блок гаражів, вогонь локалізовано було за півгодини, а ліквідовано о 20:54. Внаслідок пожежі постраждалих немає. Про це, принаймні, пишуть у МНС РФ. Я чекаю вас в коментарях, як ви думаєте, що і як відреагують окупанти на такий от великий бабах по їхній важливій будівлі. Ну і, власне, скільки тепер там очікувати поранених і, можливо, навіть жертв. Пишіть це під відео, не забувайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас.